Привіт, друзі! Для всіх українців, що планують переїзд або уже давно живуть у сусідній Польщі, питання місця прожиття постає чи не найпершим. До сьогодні про придбання своєї власності для більшості українських сімей навіть не йшлося. Проте уже зараз для цього готується спеціальна програма. Проект почне діяти вже з 1 липня 2023 року. Яка ж сума визначається урядом? Це 600 тисяч злотих для сімей або 500 тисяч злотих для неодружених, чого цілком має вистачити для придбання двох- або трьохкімнатної квартири. Кожна людина, яка не брала кредит до цього, зможе брати участь у програмі, адже вона не враховує суму доходів претендентів. Щодо умов, такий кредит має фіксовану ставку, що сягає 2%. Зверніть увагу, що подаватися на таку програму можуть лише ті, хто не мав нерухомості досі, адже проект розрахований на людей, що хочуть придбати власність уперше. Квадратний метр квартири, що ви обиратимете як учасник такої програми, не матиме обмежень. Отож все, що потрібно, підходити за основними критеріями і мати кошти на перший внесок. Ще одною досить хорошою новиною для українців стане те, що ціни на житло у великих містах Польщі дещо впали. Тому мрію про власний куточок можна нарешті забрати з відкладеного ящику і поступово перетворити в реальність. Друзі, якщо ви хочете дізнатися більш детальніше про цю тему, то напишіть в коментарях «Цікаво», і я візьму інтерв'ю у провідного експерта із нерухомості, який розповість усе детально та відповість на всі ваші запитання. Тому підписуємось і ставимо лайк, якщо було цікаво.